Як в нашому місті проходить евакуація людей з тих районів міста, де жити вже неможливо? Спочатку таке, така передмова. Ті райони міста, котрі обстрілюються у нас з самого початку е, вторгнення, потім була перерва на м- окупацію, а потім ці райони не перестають обстрілюватися і кожен день, чи більше, чи менше. З цих районів, якщо сьогодні хтось бачив світлини в наших мережах, то люди пішки почали виходити. Ну, це вже ті люди, котрі досиділися до кінця і все, все, все. Коли у нас був сильний обстріл двадцятого числа, то там вже все, і газопровід перебило, і світла немає, взагалі нічого немає, маршрутки туди вже не ходять, магазини там уже давно не працюють, і люди сьогодні йшли пішки, це десь десять кілометрів, ну хто, хто де живе, але з району Антонівського мосту люди виходили пішки. Я хочу розповісти про евакуацію, як її робить наша міська влада. Сьогодні я про це узнала, тому що, скажімо так, від близьких людей три дні тому дзвонили, у нас є гаряча лінія. Значить, ви робите дзвонок на гарячу лінію. Вам кажуть, ми вас записали, ми записали вашу адресу, завтра за вами приїдуть. Чекаємо завтра. Завтра ніхто навіть не дзвонить, щоб сказати, що ми не можемо приїхати або ще щось. Хочу сказати, що евакуація у нас не може проходити кожен день, звісно, тому що у нас там полюють дрони, вони там літають як мухи влітку. Стільки їх уже. І, звісно, вони полюють на, на людей, і, звісно, якщо це машина, то о, хто туди може їхати в той район? Тільки військові, да? А, але а, ніхто не дзвонить, дзвонять на гарячу лінію в обласну військову адміністрацію, знову записують цю людину. Ніхто знову передзванюють в міську, кажуть, що ми не знаємо, чи буде сьогодні евакуація, чекайте, якщо буде. А тепер я вам хочу сказати так, вивезли сьогодні е, цих людей, це люди віку вісімдесят плюс, це жінка і чоловік, але я вам розкажу як. Як це відбувається загалом. Значить, ви дзвоните або в міську обласну, або і туди, і туди. Вас записують в єдиний список. А далі волонтери, ті, хто захоче ризикувати своїм життям. Такі є, звісно. Вони Або вивозять вас, ну або не вивозять. Як вам пощастить. Цим людям не пощастило. Їм сказали, що е, тиждень точно ніхто не буде вивозити, тому що така погода, що літ, е, літають дрони. Чоловікові стало зле, вони визивають швидку, і от швидка за ними приїхала. Дякую їм величезно. Без у нас нема у швидких ребів. У нас у швидких немає броні. Лікарі в броніки і в каски, а броні, броньованої швидкої у нас немає. У нас швидка їде з поліцією в такі райони міста, тобто ризикують ще й поліцейські, і вони вивезли цих людей. Вони привезли їх в лікарню. Чоловіка хотіли госпіталізувати, він сказав, ні, я буду вдома помирати. Але сам факт, коли вам розповідають про те, як геройськи іменно наша влада вирішує проблему вивозу людей, це брехня. Вони не вирішують цієї проблеми, вони м- тримають руку на пульсі, я, ну, образно, да? Вони е, радять, вони перекладають відповідальність себе на волонтерів. А свої жопи вони возять, ой, извините, дупи вони возять на броньованих машинах. От якось так. А якби людині не стало погано, і вони не додумалися, що ну а що робити, треба визвати швидку, то от так, замерзли би. Ну, або я не знаю, як там, от просто не знаю, які варіанти ще є, щоб, ну, або пішки, але, ну, вони би не дійшли, бо вони вже дуже старенькі. Ну, опять же, кому хто дійшов, тому пощастило, що їх зверху не прибили. Я, можливо, не засуджувала би, але тоді не треба казати, що ви евакуацією людей займаєтесь, і коли ви на камеру показуєте і фотографуєтесь з людьми і кажете, що от ми людей вивезли, <clears throat> так це не ви вивезли людей, це вивезли люди, котрі взяли на себе ризик, котрі сіли в свою машину, поїхали в ту зону, котра, вважаєте, що поїхали на фронт, і вивезли цих людей на свій страх і ризик. Міська влада, вона тільки створила, как би, дала гарячий номер і сидять і записують тільки дані. Ніякої допомоги більше немає. Я ще узнаю, я просто не встигла запитати, я узнаю у тих ребят, що вивозять, чи компенсують їм хоча б пальне, тому що е, декілька місяців назад я просто, е, волонтер, е, той, хто вивозить, розмовляв на нашій раді волонтерів і дуже був е, скажімо так, роздратований тим, що ніякої допомоги від влади в питанні хоча б заправити машину немає.